Номер універсальних гравців. Поле розпочинає під п'ятим номером Роман Дяченко. Роман Дяченко, граючий головний тренер команди. Під 10-м номером Сергій Гіда, 33-й номер Віталій Краснобриж. Олександр Прокудін. Бачимо, цей турнір вже розпочинає під четвертим номером в складі. І там дуже-дуже багато емоцій було. В цьому матчі у нас хто? Дяченко, звісно ж, виграє цю боротьбу, віддає передачу забити. І є перший забитий м'яч. Сергій Гіда, 1-0. Легіон виходить вперед. Звісно, потрібно тут же відзначати Романа Дяченка, який не вимкнувся з боротьби. Здавалося, що а для Легіону. Перехоплює м'яч Грізлі. Чому передачу не віддав? Здається, перейти на половину поля суперника. І тут взагалі Коломоєць м'яч втрачає. Будніков класно перекотив м'яч. Передача! Яровенко. Народ чекав цю передачу. Момент не забиває Легіон. Самойленко виходить на поле, передача, непоганий пас, але Яровенко забирає м'яч і точно вперед на Сінчикова. Сінчиков може і пробити. Погана передача. Самойленко в дальній кут, добивання буде! Двічі рятує свою команду. Момент, Краснобриж пробиває, але влучає у свого ж партнера по команді. І м'яч вже у Прокудіна. Класно проходить одного. Віддає передачу Самойленко. Паругати буде. Бекімов, Сінчиков пробиває, але прямо по центру, де і правильну позицію якраз таки обрав Стрельцов. Який же момент! Самойленко пробиває, але... Моменти! Забиває Хлєбніков. 1-1 рахунок стає. Андрій Хлєбніков. Грізлі зрівнює рахунок. Сарін, забивати потрібно, добивання буде! Двічі Стрельцов рятує свою команду. І ще один момент тут. Ну, чесно, наголошую, у нас, якщо брати якраз таки результати літнього чемпіонату, у нас друга. Моменти! Забиває! Грізлі Балдадюк відзначається 2-1. Грізлі вже попереду. Ось так от. Абсолютно.
Також не забуваємо, це вільний удар. Будніков і Дяченко. Отут вже можна бити в дальній кут. Хоча і першими в цьому матчі якраз таки відзначилися гравці Легіона. Контратака. Горяний. Вирішувати потрібно! Олександр забиває! 3-1 рахунок стає. Олександр Горяний. Провалюється Легіон і дуже класну контратаку реалізує в нас GRIZZLY. Передача! Сінчиков забиває! Прогавили Артема і 4-1 рахунок робить Артем Сінчиков. Ну і тут що в нас? Фол? Хто? Горяний порушив правило? Так, там трохи мів взагалі, чесно кажучи. І тут же аут, ну штрафний удар. Хоча плюс-мінус все поруч. Але впорався цим ударом голкіпер GRIZZLY. Будніков там зачепив його суперника. Але атака триває, забити потрібно! Другим або третім вже. Помиляється Коломоєць. Дяченко, пройшла передача, удар буде, скидка, Краснобриж пробиває не найкращим. Гравця Легіона. Передача не встигає Горяний. Пресинг від GRIZZLY. Сарін продовжує боротися, відбирає м'яч. Сарін, Сарін. Момент забивати! Забиває Балданюк, дубль на рахунку 15-го номера і 5-1. На рахунок стає. Ось і нарешті ми побачили перший забитий м'яч у другому таймі. 5-1. Дуже впевнено виглядає. Впевнено за рахунок. Моменти забивати потрібно! Сергій Гіда. Є ще один дубль в нашому матчі. 5-2 рахунок стає. Сергій Гіда забиває. Поки що за Легіон забиває лише 10-й номер команди. Ну, але як ми бачимо цього... І тут в руку м'яч влучає і пенальті буде. Тут до двох м'ячів класна нагода скоротити відставання. Краснобриж забиває. Віталій, 5-3 рахунок стає. Ну і враховуючи, що у нас вже 5 фолів має в своєму пасиві Дяченко, Самойленко. Чернорот! І вийшов м'яч, здається. Ні, не вийшов м'яч. Будніков удар в стійку влучає Андрій. Чернорот, невдала передача. Гіліті не влучає. Ручно, потрібно повертати назад. Дяченко, Самойленко. Будніков в дальній кут Андрій не влучає. Здається, що коли буде зупинка. Ну тут забити Будніков. Ну який ще момент потрібен Андрію для того, щоб в очному протистоянні третій поєдинок був між Островом та GRIZZLY. І у вирішальному матчі у нас GRIZZLY. Дивимося. Будніков та Яровенко. Хто? Яровенко парирує цей удар і забрати м'яч потрібно. Забирає його. Яровенко пробиває і забиває. А тут це автогол. Це автогол буде на рахунок Чорнорота, я думаю. Але Яровенко тут ну дуже-дуже класно все зробив. Скільки результативних дій. Ну, гол не буде записано, на жаль, звісно, на моменти! Залітає м'яч в ворота 7-3. Олександр Горяний. Є ще один дубль. На декілька хвилин тому в нас йшли. Непогана передача. Гіда зможе пробити, пробиває Сергій Гіда, але тається, передачу віддасть. І Гіда, здається, останній м'яч. Не влучає. Сінчиков бачив він, що Будніков. Дяченко тут дуже спокійно проходить. Самойленко не очікував цієї передачі. Удар Краснобрижа. Мельченко встиг зреагувати на цей удар. Але атака Легіона продовжується. І все. Отже, перший поєдинок, я вважаю, у нас в дуже непоганому темпі.